Говорить Івано-Франківськ.
В ефірі «Актуальна тема».
У студії Христина Букатчук, мої вітання. дві тисячі сімнадцятий український літературний рік розпочався у Чехії. Розпочався ексгумацією. Ексгумацією поета. Поета, який у першій половині двадцятого століття порвав із народницьким дискурсом у літературі та поклав початок для нової естетики нової сторінки українського державотворення. Олександр Олесь. Роки життя тисяча вісімсот сімдесят восьмий – тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Був похований на Ольшанському кладовищі в Празі.
Що ж ви дивитеся, плачте, чорні ворони, не крачте, ми оглухли, ми глухі, як же стали ми такі.
За чеськими законами, після поховання родичі або друзі померлих мають сплачувати ренту за місце на кладовищі. За десять років сума двадцять тисяч крон. До цього часу кошти за могилу Олеся платив виходець з України Володимир Михайлишин. Але його життя обірвалося. Символічно, але тепер його син хоче поховати батька на могилі Олександра Олеся. Прах поета мають перепоховати в Україні.
Із фейсбук-сторінки поета Олега Короташа. Чому Олександра Олеся перепоховають не на Байковому, а на закритому з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Лук'янівському цвинтарі? У влади нема бабла, щоб викупити у бариг байкове місце. Чи, може, поет не дослужився лаврів Щербицького на центральній алеї? Запитую не тому, аби дорікнути за це Інститутові національної пам'яті, а тому, що ми до цієї пори залишаємось жертвами радянської системи освіти. Нам забули сказати, що Олесь був найзнаменитішим українським поетом двадцятого століття. Так, не Сосюра і не Тичина, а саме Олександр Олесь. Після таких віршів зрозуміло, що шкільна програма нам трохи його замовчала. Дякую чехам, бо їхня система обслуговування ритуальних закладів відкрила дно української духовності. І, до речі, особисто я переконаний прихильник кремації. Спочивай з миром, брате. Із фейсбук-сторінки поета Олега Короташа.
Історія з ексгумацією праху поета, дозволом родичів на перепоховання в Україні, визначенням місця поховання на батьківщині для українського літературно-мистецького середовища як сніг на голову.
Згадували його сучасники, що, допустимо, коли були його літературні вечори у Львові, йому навіть кидали троянди під ноги шанувальники.
Це наша традиція українців, що коли вже вдарив грім, от тоді ми починаємо рухатись. Коли ми про це говоримо роками, нам хитають головою, так, є проблема, є проблема, так, ми постараємось, ми знайдемо якісь можливості, знайдемо ресурси під це, і забувають про це.
Вже на початку тридцятих років, коли він робив серйозні спроби повернутися, він дізнається про розстріл сім'ї Крушельницьких. Власне, уперше у своїй трагедії «Земля обітована» напише, цитую, про сталінські чоботи на горлі рідного народу.
Олександр Олесь буде першою ластівкою, яка дасть поштовх до наступних кроків і закладе основи для того, щоб створити пантеон.
У першій половині двадцятого сторіччя Олександр Олесь врятував українську поезію певною мірою. У першій половині згадували його сучасники, що, допустимо, коли були його літературні вечори у Львові, йому навіть кидали троянди під ноги шанувальники.
Письменник Степан Процюк.
Його вірші першого з українських поетів переписували в альбоми. Олександр Олесь перший був так званим модним письменником. Вже коли Олександр Олесь був на еміграції, його твори в радянській Україні до тридцятого року в харківському видавництві «Рух» перевидавалися більше двадцяти п'яти разів. Це нечувано. Олександр Олесь надзвичайно хотів повернутися на батьківщину. І його навіть одна із п'єс, найвідоміших п'єс, називається «Земля обітована», де Україна, він був спочатку в Австрії, потім в Чехії, і Україна є такою обітованою землею. Але вже на початку тридцятих років, коли він робив серйозні спроби повернутися, він дізнається про розстріл сім'ї Крушельницьких. Власне, уперше у своїй трагедії «Земля обітована» напише, цитую, про сталінські чоботи на горлі рідного народу. Перше про це заговорив у поезії Олександр Олесь у п'єсах і Василь Барка про голод у своєму романі «Жовтий князь». Тобто сказати, що українське слово тільки славословило партію, не можна, тому що де би не були ці письменники, де би вони не знаходилися, але і у п'єсах Олеся, і у віршах деяких, і в романі Барки «Жовтий князь» йшлося про цю трагедію, яка спіткала українців у першій половині двадцятого сторіччя.
Кажуть, що перша половина ХХ століття визначається тим, що Олександр Олесь, власне, є найсильнішим автором.
Євген Маланюк, теж видатний поет празької школи, який писав про Тичину, про такого ж сильного поета, як Тичина: від кларнета твого пофарбована дудка зосталась окровавлений жовтень, свята обернулась весна. То Олександр Олесь належав до трохи іншого покоління. Він належав до того покоління, я би так сказав, коли говорити про покоління, до того покоління, яке було, ці поети були найпопулярніші на початку двадцятого сторіччя. Через те Михайл Семенко, футурист, напише в одному з своїх віршів: було так нудно, мов би зійшлися докупи Олесь, Вороний і Чупринка. Малося на увазі три тогочасні найпопулярніші поети – Олександр Олесь, Григорій Чупринка і Микола Вороний. До речі, і Микола Вороний, і Григорій Чупринка були розстріляні. А Олександр Олесь таки залишився жити у Чехії, хоч йому там було не солодко, йому там було не солодко, навіть згадував в двадцятих роках Винниченко у своєму щоденнику, був у Празі, бачив Олеся у засмальцьованому пальто, певний алкоголік, пише Володимир Винниченко, який майже не вживав алкоголю. Я не знаю, наскільки Олесь був алкоголіком, Але те, що йому було не солодко, що йому було важко, що в нього було дві сім'ї. Інша справа, я його не засуджую, не схвалюю, я констатую, що йому було важко матеріально, це так, тому що пізніше Наталена Королева згадувала, що коли вона побачила його на еміграції через кілька років, вона бачила його тільки приїхала, то він справляв враження таке, а потім такого там красивого чоловіка, потім вона написала, що дуже це був вже поникла людина, і так далі, і так далі. Але я не знаю всіх перипетій його життя, але ж навіть в останні роки він написав «Ніч на полонині» п'єсу, де показано роздвоєння людини, роздвоєння почуттів людини і так далі, і так далі. Його син Олег Ольжич був іншим поетом. Це вже було тоді покоління батьків і дітей, це для нас, все для сучасного читача, воно все в одне йде. Але Олександр Олесь українську літературу і українську поезію звільнив від такого від наслідування Тараса Шевченка і від народницького напрямку.
А ситуація з перепохованням таким ганебним для України, як взагалі зараз реагує літературне середовище України?
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Олександр Олесь помер незадовго після розстрілу свого сина Олега Ольжича, розстрілу гестапо. От і похований у Празі на Ольшанському кладовищі. Він марив ще за життя хоч кухоль з рідною водою. Ще одно хочу сказати, що Олесь належав до тих письменників, для яких еміграція протипоказана, яким треба жити в тій країні, мовою якої вони пишуть. Це не Йосиф Бродський, не Володимир Набоков, навіть не Євген Маланюк. Багато років за тою могилою Олеся то дивилася, то не дивилася. Я чув, що вона в такому стані запущеному. Деякі мої знайомі з Чехії казали, що також впорядковують цю могилу час до часу. Ну тепер так трапилося, всі знають, що трапилося, що викинули останки з могили Олеся. Мені здається, що я не знаю, як це завершиться, там родичі дали дозвіл на перепоховання. Здається, інше найважливіше. Все може бути, будь-що може статися, коли людина не похована у своїй землі. Треба створювати пантеон видатних українців, пантеон поховань видатних українців і переносити. Це вже така ідея лунала, щоб вони були поховані в Києві, щоб це й був пантеон, і переносити прах Бандери, і Симона Петлюри, і Володимира Винниченка, і Богдана Лепкого, і багатьох-багатьох інших, щоб це був одне із місць, яке би було якоюсь мірою священним місцем, місце культового поклоніння. І так само Олександр Олесь, який завжди мріяв, що хоч після смерті повернутися в Україну.
Зараз це виглядає як сніг на голову, але чи в колах, які були в темі, які знали про те, що потрібно платити за оренду могили, землі і так далі, чому нічого не робилося для того, щоб цього не сталося?
Христю, ти знаєш прислів'я, поки грім не вдарить, хлоп не перехреститься. Я думаю, що я можу так відповісти на це запитання. Аж тепер, коли це трапилося, можливо, це буде поштовхом до витворення національного пантеону.
Чого не робилося раніше, я знаю єдине, що Олег Зайнуль, він мій знайомий і так далі, який живе у Празі, ще кілька людей, він порядковував також цю могилу, принаймні він казав, що він за неї і так далі. Ще кілька людей, ті, що жили у Празі, то вони трохи займалися упорядкуванням могили. Ренту платив Михайлишин, який помер, його син. Ну, син, вчинок сина розцінювати, тому що син, він зовсім далекий від української культури і так далі, і так далі, і так далі. Навіть син Олександра Олеся від другої дружини казав, що він обіцяв, що він тільки вивчить мову свого батька, що він не знав, що його батько був видатним українським поетом. То що говорити про чужу людину?
Це той, що був в дві каплі води схожий на батька.
Пантеон. Так, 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 так. Пантеон треба створювати. От що коли би щось таке траплялося, це можна перенести цей прах в Україну, і тут відбулося перепоховання, що відбулося, як відбулося у свій час перепоховання Тараса Шевченка. І могила Тараса Шевченка на Канівському цвинтарі стала певним сакральним місцем для українства. Поет празької школи, який писав про Тичину, про такого ж сильного поета, як Тичина, від кларнета твого пофарбована дудка зосталася окривавлений жовтень свята обернулася.
Ситуація з перепохованням Олеся нарешті зрушила з мертвої точки ідею національного пантеону. Розмовляємо з істориком, директором Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярославом Коретчуком.
Велика частина видатних особистостей України в ході різноманітних ситуацій, в ході різноманітних історичних подій опинилася за кордоном. І велика частина з них померла там і є захоронена. В багатьох європейських країнах поховання оплачуються, могили на кладовищах. І свого часу українська міграція, яка жила в багатьох країнах світу, оплачувала це. В сьогоденні прийшла нова хвиля, відійшло ось це старше покоління, яке боліло справою України, десь підтримувало це все. Виникли ось такі труднощі, постало багато запитань щодо захоронень видатних українців, чи продовження їхнього перебування на кладовищах, чи перенесення цих останків кудись і так далі. Саме ось ситуація з Олесем продемонструвала, що в Україні є ще ось така трудність, яку потрібно вирішувати, і це в нагальному порядку.
Те, що я бачу зараз по реакції людей у Фейсбуці, культурної еліти, виходить, ніби ця подія як сніг на голову. Але ж насправді для людей, які в темі, там, Інститут національної пам'яті, історики, ми вже говорили з тобою раніше, там, чи дипломати, чи люди, які цим займаються. Це питання виникало раніше, тобто вони мусили знати про цю проблему. Чому не було якихось дій?
Так, в суспільстві і в певних вузьких колах істориків і особистостей, які боліють особливо національною справою, це питання дискутувалося, воно обговорювалося. Воно було пов'язано в першу чергу із видатними націоналістами українськими, це постаттю Євгена Коновальця, Степана Бандери, Андрія Мельника, Симона Петлюри, про те, щоб нарешті створити в Україні, так як Україна вже незалежна держава, пантеон пам'ятних поховань і перенести ці останки з різних куточків світу в Україну нарешті. Я добре контактую з Інститутом національної пам'яті. Минулого року відбулося декілька зустрічей і істориків, і людей, які перебувають в темі, про те, щоб визначити можливе місце створення ось такого пантеону. Тобто Інститут національної пам'яті робив певні кроки, звичайно, під це потрібні щоб держава заклала кошти.
Зійшлися на тому, що пантеон пам'яті має бути на Лук'янівському цвинтарі у Києві.
Йшлося про те, що є там певна земельна ділянка, яку можна використати під створення цього пантеону. До того часу ця ділянка ще були захоронення німецьких вояків, але там вже проводилися роботи по ексгумації вояків німецької армії, їхнього перепоховання в інші місця. Ця ділянка вивільнялася. Звичайно, на жаль, я би підкреслив те, що Міністерство закордонних справ, яке би мало курувати цими питаннями, на жаль, байдуже до цього поставилося, і ситуація із Олесем продемонструвала, що наші дипломати взагалі тільки тепер почали реагувати вже після постфактум.
Їх поставили просто перед фактом? Чи були попередження раніше?
Поставили просто. Ні, це поставили просто перед фактом, що і продемонструвалася ця ситуація, що ми бачимо зараз у засобах масової інформації. По суті, дипломати стали під знаком питання, вони не знають, як їм діяти, що робити, в яких напрямках рухатись. На жаль, Інститут національної пам'яті про це проговорював вже давніше, і в певних колах говорилося, що треба такий пантеон в нашій державі. Нарешті, ми вже на якому році незалежної України. І такі проблеми будуть виникати. Два роки тому ситуація із Степаном Бандерою. У нього теж на кладовищі закінчився термін поховання, і тоді теж стояло питання, чи переносити його останки в Україну, чи залишати. Але не було визначено місце. Йшла дискусія, куди в Старий Угринів переносити останки Степана Бандери, в Франківськ, у Львів, в Київ. Хоча і родина Степана Бандери, з яким я контактую, і наше десь коло істориків, і нашого музею схильні на те, щоб все ж таки не переносити там у Львів чи Франківськ, а все ж таки в Київ, як центральне місто України, як в столицю, де повинен бути пантеон усіх національних героїв, а не розпорошувати їхні перепоховання їхні по різних куточках України. Однак, через існуючу ще тоді політичну ситуацію в самій нашій державі, родина прийняла рішення, що ще продовжити термін перепоховання, зібрала поміж себе кошти і знову на десять років продовжила термін перебування на кладовищі.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Олександр Олесь.
Що мені до Гекуби, що Гекубі до мене? Десь так, якщо про європейську чи неукраїнську політику до українськості. Аналітика про ексгумацію та перепоховання праху поета Олександра Олеся звучала в ефірі Радіо Карпати від поета Олега Короташа, письменника Степана Процюка, історика Ярослава Коретчука. Програму підготувала Христина Букатчук, звукорежисер Михайло Романюк. Великі повертаються й після смерті. Кінець.